Якщо мій улюблений борщ – це зелений, то цей суп улюблений моїх дітей. Тому сьогодні ділюся з вами цим рецептом. Дуже рекомендую до приготування. Я зварила бульйон на кістках, у мене це свинина, виймаю. І на цьому ж бульйоні я вже варю картоплю. Далі робимо засмажку. Цибульку на невеликій кількості олії або смальцю обсмажую, додаю туди моркву. Нехай це все разом протушкується. І основа цього супу – це молода капуста. Саме з молодою капустою я цей супчик люблю найбільше. Обсмажую ще разом з капусточкою овочі буквально 2 хвилини. Довожу до смаку, сіль, перець і можна додати улюблені спеції. У мене сьогодні це прованські трави. Далі я обчистила м'ясо від кісток. Мені дуже подобається цей такий досить бюджетний варіант приготування супу, але найголовніше, що й діти його люблять. Коли картопля зварилась майже до готовності, я додала сюди засмажку з м'ясом, протушкувала все 10 хвилин. І тепер вводжу сюди манну крупу ось таким чином, щоб крупа не стала грудочками. Проварю ще 5 хвилин, зелень. Даю постояти хвилинок 10 після вимикання і можна насолоджуватись. Ось такий простий, бюджетний, дуже ніжний, ароматний супчик готовий. Можна подавати зі сметанкою, це буде ще смачніше. Рекомендую, друзі, зберегти цей рецепт і обов'язково приготувати, щоб смакувати разом з нами. А ви пишіть в коментарях, які улюблені ваші перші страви.